Відомий німецький музикант, кантор та композитор, який палко підтримує Україну. Міжнародний фестиваль органної та камерної музики «Інвіктус Нескорені» у Чернівцях завершився концертом Бьорна Віде. Тож, якими творами дивував глядачів органіст, вже готова розповісти моя колега.
Твори відомих композиторів, які зігріють серце кожного. У Чернівцях виступив відомий німецький органіст Бьорн Віде.
Ich habe eine Improvisation mitgebracht im Barockstil, in der ich auch ein wenig die in einem Fugenthema
Як обрамлення концертної програми я буду імпровізувати у стилі барокко на початку виступу. Також мають прозвучати нотки українського гімну у виконанні цього твору.
und dazwischen sind Kompositionen von Johann Sebastian Bach natürlich als dem Großmeister mit der Toccata und Fuge.
Наприкінці це буде імпровізація у пізньоромантичному стилі. Я виконуватиму Баха, токату і фугу.
Окрім того, на концерті звучатиме «Орфей» Ференца Ліста. На думку Бьорна Віде, цей твір є особливим, оскільки показує тріумф музики як мистецтва. Саме цим він перегукується з подіями в Україні.
Und dazu kommt eine Orgelfantasie des deutschen Komponisten Rainer Kunad, der das Brennen von Feuer und Salz in uns, aber auch in der Welt beschreibt in einer kurzen Fantasie,
Також я виконую твір німецького композитора Кунада. Це семихвилинна композиція, яка тематизує питання вогню і солі, як двох стихій, з якими пов'язана людина. Для мене це відсилання до Біблії, а також до подій, які відбуваються сьогодні.
Не менш цікавим буде виконання твору Карла Філіпа Еммануеля Баха, сина відомого всім композитора Йоганна Себастьяна Баха. І ця композиція також пов'язана з Україною.
dessen Noten nach dem Zweiten Weltkrieg Jahrzehnte in Kiew aufbewahrt waren und dort von einem jungen Musiker
Це твір, ноти якого знайшли у Києві наприкінці 80-х. Вони потрапили туди з Німеччини у 45-му році. Відшукав його український музикант у секретних фондах архіву, і саме він вперше виконав цю композицію.
als erstes wieder aufgeführt worden, Musik, die teilweise am Potsdamer Hof auch komponiert wurde.
Дуже символічно, що перший концерт Бьорна Віде відбувається саме у День Незалежності і саме у Чернівцях. Таким чином, органіст хоче підтримати нашу державу у боротьбі з російськими окупантами.
So lange eine zögerliche Haltung in der Reaktion auf den Angriffskrieg da war und auch schon in den Jahren zuvor, seit 2014, eine Befriedung gesucht wurde, die letzten Endes zu der jetzigen Situation geführt hat.
Незрозуміла позиція власної держави, яка дуже стримано реагувала, починаючи з 2014 року, яка дуже довго вагалась стосовно підтримки і форм підтримки України. Я думаю, що наш історичний досвід мав би спонукати наше керівництво до більш рішучих і вчасних дій.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.